Pozdrave gradonačelnika.
Сьогодні непересічна подія в місті Тернополі. Ми завжди відкриті для наших гостей, особливо для гостей, які представляють цілі країни.
За нашih gosti, pogotovo za goste koji predstavljaju cijelu krajinu.
У нас є дуже багато друзів і в Європі, і не тільки. Але ми знаємо, що кожен контакт, кожні стосунки починаються з живого спілкування.
Imamo puno prijatelja u Europi, ne samo u Europi, ali bilo kakav kontakt počinje od žive komunikacije.
Тернопіль відкритими обіймами зустрічає своїх гостей.
Ternopolj sa zagrljajem dočekuje svoj goste.
І ми готові не тільки робити спільні культурні, мистецькі, освітні проекти,
Spremni smo ne samo da kulturne, umjetničke, obrazovne projekte,
але разом з тим і обговорити питання економічної співпраці.
Ali i rješavati pitanje gospodarske suradnje.
Зразу як пропозиція, пропоную в наступному році зробити Дні Хорватії в Тернополі.
I kao odluka, prijedlog da organiziramo sljedeće godine Dani Hrvatske u Ternopolju.
Це дасть змогу поширити інформацію, знання про вашу країну не тільки для дорослих, але й для дітей, наприклад.
To će omogućiti širenje informacije o vašoj zemlji za odrasle pa i za djecu.
Ми вам дякуємо за підтримку, яку виказує ваша держава в дуже складних умовах, власне, для нашої держави.
Zahvaljujemo vam na podršci koju pruža vaša država u teškim okolnostima u kojima se nalazi cijela naša država.
Нам дуже важливо відчувати надійне плече наших союзників в Європі.
Nama je jako važno osjećati tu jaku podršku naših saveznika u Europi.
Щодо виставки, скажу вам, що це чудові фотороботи. В нас досить непогані є традиції фотомистецтва в місті і в області.
Vezano uz ove slike, hoću reći da su to prekrasni radovi. Imamo isto veliku tradiciju tih slikanja u gradu i oblasti.
Зокрема, у нас є фотографи, які отримали фото Оскара за свою роботу.
Imamo fotografa koji su dobili foto Oscara za svoje fotografije.
Так що можемо робити і пленера фотографів.
Tako da možemo napraviti neke plenere za naše fotografije.
Ми вам дуже дякуємо і чекаємо вас в гості знову.
Zahvaljujemo vam od srca i čekamo vas ponovo.
Hvala lijepa. Дякую.